І у продовження теми онкохворих діток у Черкасах повсякчас підбадьорюють їхні здорові однолітки разом із волонтерами та благодійниками. Таку підтримку лікарі називають украй важливою, бо тільки так спільними зусиллями можна виграти двобій за життя маленьких пацієнтів.
Фіналісти популярного телепроекту «Голос діти» виконують пісні чи не найемоційніше у своєму житті. Перед ними особлива публіка – малюки, які щохвилини борються за своє життя. Їхні батьки потай витирають сльози і аплодують виконавцям. За таку моральну підтримку вдячні волонтерам і медики. Кажуть, на шляху до видужання вона їм конче необхідна.
Хочу дуже подякувати уже нашому постійному партнеру, благодійному фонду «Дитячий світ», особливо Валентині Борисівні подякувати за ту системну роботу з нами. Ми бачимось дуже регулярно.
Кожен свій візит до онкоцентру голова наглядової ради благодійного фонду «Дитячий світ» Валентина Жуковська підкріплює ще й матеріальною допомогою та корисними подарунками. Цього разу малюки отримують від благодійниці теплі ковдри, пізнавальні книжки та слова підтримки.
Кожного року ми намагаємося прийти в День хворої дитини, привернути увагу до проблем цього закладу, привернути увагу до дітей, які потребують допомоги, і, зрозуміло, намагатися хоч трошки розрадити їх.
Валентина Жуковська закликає зробити крок назустріч маленьким пацієнтам та їхнім батькам і решту черкащан, небайдужих до чужого горя.
У мене є така пропозиція для депутатів Черкаської міської ради, особливо для тих, які суміщують свою посаду з чиновницькою великою посадою, раз в рік перераховувати матеріальну допомогу, яку вони отримують, або додаткову премію на допомогу центру.
Далі маленькі пацієнти дивляться виставу від театру «Ляльок», а лікарі разом із Валентиною Жуковською обговорюють основні проблеми онкомедицини та шляхи їхнього вирішення. Бо переконані, лише так, спільними зусиллями, постійною співпрацею та за покликом серця можна подарувати дітлахам шанс на довге, а головне – здорове життя.